24 лютого. Щоденні роздуми. Вдячне серце. Я намагаюсь твердо дотримуватись тієї істини, що повне подяки серце не може тішитись марнославством. Воно з кожним своїм ударом обов'язково буде випромінювати любов, найпрекрасніше з почуттів, котрі нам дано пізнати. Як це бачить Білл, сторінка 37. Мій наставник говорив мені, що я повинен бути вдячним алкоголіком і розглядати все з позиції подяки, адже вона основа смирення, а смирення – основа анонімності, а анонімність – духовна основа всіх наших традицій, яка постійно нагадує нам про те, що головними є принципи, а не особистості. В результаті такого керівництва кожен новий день я починаю, стаючи на коліна, щоб подякувати Богові за три речі. Я живий, я тверезий і я член АА. Потім я весь день намагаюсь отримувати це почуття вдячності, в повній мірі насолоджуючись черговими відпущеними мені 24 годинами життя за принципами АА. АА – це не те, куди я вступив, а те, чим я живу.